Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Мишка містянка і мишка селянка. Жила була біля одного села у нірці під корінням високого дуба мишка Ніна. Жилося їй добре, нівроку, бо коти сюди не забігали. Мала вона свою окрему нірку, теплу і затишну, а поряд жило чимало її рідні і товаришок, тож було їй з ким побалакати і повеселитися. І їжі було вдосталь, знай тільки носи не лінуйся, із сусіднього поля зерно і моркву, і картоплю, а чи й бурячки. А що вже гарно було навкруги, то й не розказати. Тут ліс шумить, там поле розкинулось, хвилюється, поруч річечка хлюпочеться, повітря на травах та на квітах запашних настояне, дихай не надихаєшся. Краса та й годі. Якось навідалась до мишки у гості її двоюрідна сестра Регіна. Вона вже давненько жила у місті, а це вирішила перевідати родичів. Ніна старанно готувалась, щоб гарно зустріти дорогу гостю. Чисто прибрала нірку, причепурила її польовими квітами, наносила смачних овочів і зерна з поля, свіжої води із джерела неподалік. Регіні частування дуже сподобалось. Вона хвалила картоплю і буряки, хоча й зауважила, що вдома звикла обідати ковбасами та сирами. А коли Ніна подала на десерт моркву, Регіна розказала про солодке печиво з родзинками або з шоколадом, яким вона зазвичай закінчує свій обід. Після обіду мишки вийшли на прогулянку. Регіна любувалась краєвидами, але казала, що в місті теж дуже гарно. Там є доглянуті парки і клумби, і красиві будинки, рівні дороги і тротуари без калюж. А ввечері місто розквітає тисячами вогнів, і ледь не з кожного вікна лине прекрасна музика. Коли мишки лаштувались на сон у тісній темній нірці, гостя розповіла про будинок, у якому вона живе у місті. Це багатоповерхова кам'яниця з безліччю гарно освітлених кімнат, а в тих кімнатах шафи, повні всякої смакоти.
Тут тобі і ковбаси сирокопчені, і м'яса вуджені, і шинки, і сири, а що вже тих десертів? Печиво, цукерки, кекси, булки, родзинки, цукати. Чого тільки душа забажає. Зачарована цими розповідями, мишка Ніна довго не могла заснути. Все їй уявлялось те прекрасне місто. А коли нарешті задрімала, то і сни її були про чудові височезні будинки, де в яскраво освітлених кімнатах мишки ласують чудовими наїдками, пританцьовуючи під веселу музику. І так запали в душу нашій мишці-селянці ті барвисті розповіді сестри, що вирішила і вона гайнути до міста. Тим паче, що і Регіна її запрошувала. Тож уранці, недовго думаючи, Ніна зібрала у вузлик такі-сякі пожитки та й вирушила разом з Регіною до міста. Довгенько таки вони туди й добиралися, а тоді ще й по місту довелося довго діставатися додому Регіни. Мусили вони перебігти безліч доріг, по яких машини так і мчать потоком. Довелося кілька разів ховатися від котів, та й перехожі, здавалось, от-от наступлять на хвіст. Отож, коли нарешті прибули на місце, Ніна ледве дихала від утоми, від страхів і переживань. Дім, де жила Регіна, виявився саме таким, як вона й розповідала. Красивим, багатоповерховим, з безліччю вікон, які так і сяяли. Але Регіна швиденько прошмигнула у темний вогкий підвал, де було її житло. В тому підвалі жило разом ще багато інших мишей. Коли Ніна несміливо натякнула, що дуже зголодніла в дорозі і хотіла б вже скуштувати міських лакоминок, Регіна сказала, що треба чекати, поки погасне світло у кімнатах. Бо виявилось те світло для людей, а зовсім не для мишей. Коли запала темрява, мишки вирушили роздобувати харчі, але і в темряві вони мусили стерегтись пазурів котів, які чатували на них на кожній кухні. Того вечора їм перепало тільки кілька крихт печива, яке було дійсно дуже смачне, але зовсім не втамувало їхній голод. Після ночі у вогкому підвалі з протягами, де Ніна з незвички постійно лякалась різних голосних звуків з вулиці, вона провела день, намагаючись разом з Регіною пробратись до кімнат, в яких було тихо і не пахло котами.
В одному місці вона знайшла шматочок сиру, який так звабливо пахнів, але Регіна в останній момент перехопила лапки сестри і пояснила, що якщо сир отак заманливо лежить на такій дощечці, то його ні в якому разі не можна чіпати, бо тоді спрацює пружина, і ти навіки залишишся в мишоловці. І ще багато різних неприємних відкриттів про життя в місті довелося зробити Ніні у наступні кілька днів. Ні, бувало, що їм таки перепадало поласувати і ковбасами, і сирами, але загалом це життя було таким несхожим на ті мрії, в яких мишки пирують у світлих кімнатах, пританцьовуючи під музику. Тож Ніна довго не витримала. Через кілька днів попросила Регіну провести її за місто і звідти поспішила додому. Наче на крилах летіла, так швидко дісталась. Як же вона була рада повернутися у свою затишну, хоча й тісну нірку. Кілька днів вона від'їдалась досхочу зерном і овочами, та все розказувала сусідам і про страхіття, які їй довелося пережити в місті, і про смачні наїдки, які пощастило скуштувати. А вони її зацікавлено слухали, кивали головами та все приказували. Всюди добре, а вдома таки найкраще.